Дерево, метал і камінь у Черкасах взялися облаштовувати незвичний фонтан з альтанкою. З'явитися вони мають у парку «Сосновий бір» наприкінці серпня. Над новинкою чаклують шестеро майстрів. Як просуваються роботи і який вигляд матиме паркова новинка, цікавилась Ірина Куйбіда.
Альтанка з дерева, питний фонтан із каменю. Один із водограїв має стати цілим архітектурним ансамблем. Висота споруди сягне трьох метрів. Розташують новинку біля озера зі скульптурою русалки.
Спочатку прийшла ідея об'єднати всі елементи. Потім е- стали думати, ну, що може бути такого цікавого, ну, тому що скульптури були вже і в Древляндії, і в живому камені, і в кришталі навіть, ну, окремі просто скульптури. І тоді родилась ідея, народилась ідея, що зробити щось таке єдине, щоб колектив скульпторів працював над єдиною композицією, тобто як одна команда.
Об'єднуватимуть дуб, метал і піщаник в єдине ціле шестеро черкаських майстрів. Роботу вони розділили за напрямками і працюватимуть щодня. Спостерігати за їхніми творіннями запросили всіх містян. Народжуватись фрагменти майбутнього шедевру будуть на очах у всіх, просто посеред парку. За задумом організаторів, дерев'яна альтанка матиме чотири прикрашені металевим орнаментом колони, а питний фонтан створять із елементами каменю.
Там буде візерунок з різними трипільськими як сюжетами, різних пор, як погоди, води.
Трипільський стиль – це головна концепція, в принципі, була. Ну і все прив'язано до ідеї води, власне. Ну, трипільська орнаменталістика. А, власне, пошук був композиції.
Працюватимуть над диво-альтанкою майстри десять днів. Потім розпочнеться монтаж споруди. Урочисто представити її містянам планують вже двадцять сьомого серпня. Паралельно із виготовленням композиції в Сосновому бору проходитимуть виставки хендмейду та майстер-класи. Гостей фестивалю навчатимуть робити ляльок-мотанок, патріотичні прикраси, керамічні іграшки та особливі листівки. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.